Ми чому зібралися? Нашу школу пообіцяли нам відремонтувати. На сьогоднішній день роботи не розпочаті. Нас цікавить, як на який буде навчальний процес в цьому році. Все.
Ні, це все-таки буде закриття під видом ремонту.
Друзі, все-таки буде закриття.
Да. Да, це закриття таке лояльне з їхньої сторони.
Бо в вісімнадцятому році це не зробили, то мають зробити зараз.
Доброго дня, шановні батьки, вчителі, хто тут є? Я забираю представників батьків до себе і поясню їм повністю всю ситуацію.
Я за свої слова відповідаю. От за це, за цю частину я відповідаю. Далі.
Давайте перейдемо до нашого питання стосовно школи. Що фінансування вже є, це програма президента, фонд ліквідації наслідків агресії. Сьогодні в Д Р Р пообіцяли, що в понеділок вже буде конкретний наказ про розподіл коштів саме на нашу адресу Молодіжна дев'ять на школу. Вот. І після цього наказу буде вже відбуватися тендер. Переможець буде оголошений, договір буде підписаний. Якщо ми зможемо запаралелити процес і ремонту, і навчання дітей, взагалі не питання.
Йде гарантія того, що її не знесуть.
Ця будівля вже, слава Богу, не в приватних руках.
Робіть все.
Вона знаходиться зараз на балансі на нашої, значить, відділу освіти. Тобто ми є розпорядниками цього майна.
Нам треба, батькам, якась гарантія, що школа буде стояти, що вона йде на реконструкцію і що діти до неї повернуться. Щоб це не на словах було.
Дивіться, давайте наступним чином. Вівторок у начальника прийом, він сказав, що він всіх ні, два-три чоловіка, представників від батьків, він прийме.
Угу.
Давайте разом шукати компроміс, виходити, щоб і дітям було зручно, і безпечно було, і щоб, і щоб школа була відремонтована.
Дітям буде зручно, якщо вони будуть в своїй школі.